Друзі, всім привіт! Е, Таке, скажімо, включення коротке, поспілкуємося з вами. Е, Займався зараз пайкою. Е, Запаяли кришку запобіжників. Звичайно, що тут тріщинка трошки є. Пайка повністю відбувалася, давайте тако, з внутрішньої сторони, так, щоб текстуру не пошкодити, щоб вона, скажімо так, виглядала хоча б адекватно. Е, кришка готова. З цих вирізав осколочки, спаяли ось такі во. Щоб ви поняли, власник прекрасно знає, це вона штука зверху. Е, елемент, той, що привезли другий е, корпус, він так само розламаний, так само в тому ж самому місці. Вирізав я цю верхню частину і з неї тут ну, припасував. Коротше, вийшла така тема. Все нормально крутиться, нічого не зачіпає. Одна штучка готова. Це просто на запчасті прив'язано. Далі зараз бавлюся, паяю корпус фільтра. Воно ще не обчищене. Корпус мусив паяти з двох сторін, тому що потрощено все. Ця частина хвостових було взагалі відламано, кріплення поламане. Що ви поняли? Абсолютно всі ці пластики, вони з е, поліпропілен із скловолокном. Тобто пластик дуже важко провалюється в шов. Відповідно, є речі, які я щищаю, але не повністю. Тому що якщо я щищу, воно на тому місці може відламатися і тримати не буде. Тут пропаяв з цього і з цього боку. От у нас є поліпропілен, Г Ф плюс П сто тридцять. А тут що у нас пише? Та Г Ф плюс П сто тридцять. Тобто скловолокно, Glass Fiber Г Ф. І П сто тридцять це орієнтовано разом з вмістом тальку. Коротше, десь сто чи тридцять відсотків у нас вміст тальк. І Г Ф не, не вказано, скільки там у нас вміст. Ну, я думаю, теж там не менше, ніж тридцять відсотків, тому що пластик провалюватись не хоче. Так, запаяли кришку. Цього сегменту не було взагалі. Вигнали з кусочка телевізора, вирізав. Вигнув з кусочка, тут заглушку, в принципі, воно ні на що не впливає. З цього боку дав фольгу, щоб просто коли прутиком паяє, щоб воно не провалювалося. Зараз, так, цього куска кріплення у нас немає, у нас тільки це кріплення. Це все діло легонько попідчищаємо.
По факту воно нічим не зашкодить, тому що у нас прийомна частина тут. Фільтр у нас приймається ось тут. Відповідно, все, що тут ззовні, то все херня. Тобто корпус по факту він герметичний, не герметичний до, до одного місця. Але я все одно трошки заморочився, я вирішив його поскріплювати, щоб хоча б він якось адекватно скручувався. Він типу тут защолкується, от основний прийомник сюди. Не знаю, що це за модель. Е- от якась є маркировка, можете собі загуглити. Ну, привезли пластики, ти привезли. Так, добренько. Зараз це все діло підчищаємо. І я думаю, що воно має бути нормальок. Ну і попробуємо це скрутити, це безобразие докупи. Зачистив. Захочуть там собі шліфануть, текстуркою задують. Це, як то кажуть, хазяїн-барин. Зібрав це докупи. Е, ну, хіба що зараз ще цього трохи поспилюю. Все решта нормальос. Воно якраз оці розлами під патрубками. Не знаю, як воно там капець розташовано. Е, чи там щось закриває, не закриває, але факт залишається фактом. Тобто орієнтовно воно мало би якось бути, напевно, так або так. Типу, або в сторону під крило йде, а тут заборник. Або допереду, отако. Відповідно, заборник сюди. Ну, швидше всього допереду, бо воно якраз сюди нахил такий має. Ось якось тако це діло все має виглядати. Тобто то, що там внизу воно більш-менш сховано, це собі захочуть, зашкурять, підшпаклюють і закатають в текстурку, якщо їм так сильно треба буде вигляд надати. Е, вся ситуація в тому, що на е, даних запчастин він сказав, що наявності ніде немає. Тобто тому і це ремонтувалося. Звичайно, що це в майбутньому власник собі, можливо, і поміняє. А можливо, буде їздити з тим. Тобто, бачите, воно по факту на фізично нічого не впливає. Багато хто їздить так, що автомобілі там пластики під капотом зачасту приблизно в такому стані. Е, нічому не дивуємося, автомобіль штатів. Штатів биток завжди биток. Так, є. Ці три детальки ми зробили, і в нас залишаються фари. Я вже не буду нагружати собі генератор. Виключаюсь. Так, годинник я свій десь лишив в хаті, зараз вам скажу, що у нас по годині. Так здається, цілий день. У нас плюс екстрене виключення сьогодні було. Ні, я закругляюся, у нас вже двадцять сім, У нас було екстрене виключення, тому у нас світло на дві години включили і знову виробили. На дві години включили і знову виробили. Е- Вчора то, що відео змонтував, я аж тільки сьогодні закинув. Тому нічому не дивуйтеся. Якщо відео десь там виходять з запізненням, то не означає, що вони іменно... Якісь там відео виходять, вони зняті певний той іменно день. Він може бути знятий і на день раніше, і ще швидше. Фух, все, закругляюся. Робочий день на мене сьогодні завершений. Вибачаюсь, може якесь коротке неінформативне відео. Так працюємо. Е, зараз єдине, що ще трошки нароблю тут, зроблю тут марафет, поприбираю. Е, у мене зараз задача щось таке придумати. Е, у мене от паяльний фен, е, мається на увазі термофен, от на такому кронштейні. І зараза, він текстолітовий. І оцей кронштейн тут от тріснув. Е, треба щось таке доробити, щоб воно його піджимало. Бо він типу защолкується, але якщо десь трошки смикнеш, і він випадає. Якийсь треба буде зажимчик сюди придумати, сюди якусь планочку. Е, в продажі цікавіших варіантів з фенами, мається на увазі кріпежів, я не видів. Хіба що щось таке зроблю, типу отвір, що просто в отвір вставлялося. І раз у нас тут робоче місце, по-любому треба буде десь тут ще якусь доробити поличку для нашого лабораторного блока живлення. Е, народ, якщо вам цікаво про той блок живлення, е, напишіть, е, що хочете подивитися, зроби обзор, і я тоді е, зроблю відеоогляд на той блок. Е, а так то прикріпимо, то прикріпимо. Е, у мене є генератори, на які я відеоогляд не робив. І так, включився насос, чуєте, як горлане. Е, йде нагрузка, і він чуть-чуть підгазовує. Ну, звичайний на ВР генератор. Не знаю, чим смисл є про нього знімати. Упс! Народ. Ремонтував я упс, і упс, падла, скопитився знову. Я не знаю. У нього, походу, типу, обмеження по ватах є, але якщо, наприклад, цей упс працює більше, ніж е, годину чи півтора, він вмирає. Е, тут, походу, хреново організоване охолодження, тому якщо це знову згоріла мосфет, я зараз розберу, подивлюся, то можливо просто треба буде доробити якесь охолодження, обдув, щось таке примусово. Тому що по факту упс, що він, типу, е, дозволяє, аби швидше, швидше комп'ютер зберегти файли. Відповідно, чуть-чуточку більше навантаження, він зараз гріється. І гріється колосально. Тобто, поки він працював, я його підключав до комп'ютера свого. Звичайно, що у мене там комп'ютер мощніший, але він його тягнув, все файно працював. І я почув, що є запашочок, і пам паух!
І вистрілило. Блін, я не знаю, з цими пересилками, коли вже той інвертор буде. Так, цей раз мосфети шарахнуло зразу всі чотири, дивіться. Ось ці, о, дивіться, як жорстко вигоріли. Вони аж падла так скорчили, що ошкварили релюшки. Ну, я надіюсь, воно на них не повпливало. Цей мосфет теж згорів. І цей во, хоч і незамітно, але от збоку, якщо подивитися на нього, е, у нього, бачите, відділилася стінка. От, бачите? Тобто йому теж хана. У мене такі ще мосфети є. Юй-юй, як вони википіли. Але для них треба щось придумати, якесь мощне охолодження, щоб вони так не згорали. Ось такі пироги. Е, маркировка, бачите, дев'яносто дев'ять сімдесят два джі пі. Середня ножка у них обрізається і, відповідно, ось такі мосфетики заново треба перепаювати. Всі чотири.